Бенджамін, куля до мене. Гаразд. Дозвольте цим німцям спробувати їхні власні ліки. Мені повідомили, що загальний наступ союзників був організований і здійснений о 4:00. Частина цього плану вимагає вилучення цих артилерійських знарядь. Тож це наша робота на сьогодні. Будь-які заперечення?
Насправді в мене є питання, слухайте, скільки місія триватиме, знаєте? Бо моя дружина скоро повертається додому, і я не хочу починати те, що не можу завершити, тож.
Ха, так і знав. Бенджамін, ти будеш моїм фронтменом на сьогодні.
Га?
Ти маєш все розвідати попереду, збери будь-які розвіддані, що знайдеш.
Передбачувано. Так точно.
Потім, коли ти збереш розвіддання, я хочу, щоб ти піднявся та знищив МГ-42, розміщені на верхньому березі. На східно-західному перехресті від цієї позиції буде німецьке підкріплення, знищи їх.
Ти хочеш, щоб я це все сам зробив?
Коли завершиш, хочу, щоб ти пройшов через серію бункерів, які з'єднують усі німецькі табори в районі. Замочи кожну нацистську собаку, яку там знайдеш.
Сер, і це все лише на мені?
Тоді ти зможеш знищити групи німецьких армій Б та С.
І скільки ж там ворогів?
Потім ти зможеш встановити заряди та знищити артилерійські гармати.
Чи може хтось з вас хоче допомогти мені?
І, звичайно, ти повинен очікувати німецької контратаки Люфтваффе, що залишились. Я хочу, щоб ви збили якомога більше цих літаків, бажано усі. Питання? Ось ця маленька кількість завдань все?
У чому справи, сучка? За важкі завдання.
Вибачте, але що ви робите, коли я самостійно перемагаю у Другій світовій?
Сер, дозвольте приєднатися до загону Бенджаміна, сер.
А, ні, краще не треба. Якщо кажучи чесно, то ти ще той окунь, будеш тягарем, чесно.
Не можеш самотужки впоратись, сучкомен.
О, а ти?
Чому ти взагалі сюди повернувся?
Ви взагалі мене не чуєте, га?
Дозвіл надано.
Спасибі, сер.
Ха, схоже, ви двоє нерозлучні. Схоже на те, ніби у вас міцний зв'язок, заснований роками дружби.
Ви справді нав'язуєте мені цю дружбу, чи не так?
Це буде як минулого разу, коли ми билися з тими хуліганами в провулку. Пам'ятаєш це?
Ні-а.
Гаразд, Морісон, ти підеш з ними.
Ти певно жартуєш?
Я схожий на жартівника.
Ні, сер.
Гаразд. До справи.
Привіт, друзі, дякую за перегляд. Якщо ви справді хочете нам допомогти, подумайте про підписку. Це допомагає створювати все більше озвучень цих відео. До речі, там ще є цікаві.